Люди, показую вам другу частину зразу на 11 лютого, без привітань, бо я вже привіталась в першій частині. І зразу ж кладу, тут же кладу розклад на 11 лютого. Будь ласка, мені покажіть ситуацію, як воно що буде у нас в плані ударів ракетами, дронами, снарядами по місту Запоріжжю. Що це буде для нас? Покажіть нам це. Бо гора лежить. Ну, вроді як і не буде дуже страшно. Це кольцо, що воно нам показує? Воно лежить між гарних карт. Робота, робота, зміни, але ось опять іде коса. Що це за коса у нас тут? Зміни. Зміни, зміни, але тут миші, криси. Ну, Всесвіт буде все ж таки закривати це все. Так, я... Знаєте, таке ощущення, що нам просто покажуть нового чільника. От якось так, щось таке йде, як сообщество, соціальне життя. Ладно, давайте подивимося з вами, що то за проблеми, яке, ну, що воно буде 11 лютого. Карти покажіть мені. Чи будуть у нас удари ракетами, дронами по Запоріжжю, С-300. Башня падає нам, люди. І подвійна ситуація. Будемо сподіватися, що вона не справдиться, бо тут рибки впали нам. Будемо сподіватися, що не буде цих прильотів, і будемо молитися, щоб їх не було. Я, якщо цікавить, кому молюся, молюся Всесвіту, молюся Творцю. Але не оцім всім придуманим в церквах лікам людей, яких замучили колись, а тепер на них гроші роблять. Так, далі поїхали, в тому числі і Ісус Христос, щоб ви знали. Його теж замучили, ніяк він там не воскресав. Казачки якісь ото розказують, а ви все це вірите. Так, поїхали далі. Так, він ісцілював, він був вчителем, але його вбили і замучили. Тепер на ньому заробляють гроші в церквах. Це моє лічне впечатлення про все це. Про всі ці байки. Так, дивимося. Чи будуть у нас втрати людей 11 лютого від ракет, дронів, снарядів тощо? Покажіть нам то по Запоріжжю. Чи будуть у нас смертельні випадки людей? Ви бачите, у нас тут коса, прям коса іде і йде. Але ця коса показує, що будуть зміни, і вона відрізає якусь людину. Відрізає якусь людину з якимись таємницями. Ну, дай Боже, хай відрізає, нам воно не треба. Хай буде попереду сонечко. Бачите, тут якісь плани вона відрізає цієї людини, хитрі плани. Ну і хорошо. Не буде ніяких у нас загиблих людей, карти випали нормальні.
Відрізає плани загибелі тої людини, скоріш всього. Давайте я ще раз покладу. Ще по-іншому питання задам по поводу смертельних випадків від ракет, дронів по Запоріжжю. Будь ласка, покажіть мені карти. Ну, більш буде розговорів, бачите, таких голосливих, з підривом, надривом, сообщество буде обсуждати якусь подію, але там не буде загибелі, може, постраждалі будуть. Але навіть ці карти не показали, що там будуть постраждалі, показали, що будуть такі события хаотичні і не дуже гарні. Але загиблих людей я тут не побачила. Чи будуть руйнування будівель від ракет, дронів 11 лютого по Запоріжжю? Руйнування можливі. Руйнування можливі, причому опять по кругу вони йдуть. Дуже можливі. Вони будуть летіти, ці ракети, в ті ж самі міста, бо оці от суки, вони для цього все роблять, вони звужують оці всі квадрати, як кажуть, але у нас є сила, яка нас захистить. Захистить, але, бачите, проблеми все одно будемо проходити, але все одно все буде нормально. Як вам об'яснити це? Оце приватний сектор. Тут постійно люди традиційно працюють на ворога. Бачите, от вони создають оцю неясну ситуацію, але все одно з ними вони нічого не можуть з цим зробити. Це я подивилась приватний сектор. Не буде тут ніяких руйнувань. Тепер дивимося багатоповерхівки, інші дома. Чи будуть руйнування від ракет, дронів, снарядів 11 лютого по Запоріжжю?
Плани є. Всесвіт в цьому приймає дуже важливу участь. Він буде нас закривати. Це наші ППО, які працюють, до речі. Гляньте, яке дно. Вони успішно будуть працювати. Ось вони, красунчики. То чи будуть цілі домівки? Будуть. Але працювати хлопцям і працювати. Так, далі поїхали. Промислові об'єкти по місту Запоріжжю. Чи будуть руйнування там? Від ракет, дронів. Покажіть нам то. Промислові об'єкти. Так, плани є, плани є. Руйнування. Руйнування можливі, але тут теж сила. У нас кругом ведмедь і гарні новини. Ну, там ще дитина впала, да? Дитина впала, да. Тобто, якщо там щось десь попаде, то воно або неважливо буде, або несерйозно, або так якось, знаєте, зачепе щось. Так. Давайте подивимося тепер, чи будуть у нас проблеми з тепломережами по місту Запоріжжю, цими підстанціями, які дають тепло, чи будуть там ракетні удари. Так, вони дуже хочуть туди заліпити, але тут теж, гляньте, гляньте, хто у нас тут стоїть. Все буде добре. Так, енергостанції, електропідстанції, які надають електроенергію, чи будуть там руйнування від ракет, дронів, снарядів 11 лютого по Запоріжжю. Боже, як же ж вони хотять це руйнування, як же ж вони того хотять. По енергосистемі вполне возможно, що можуть бути такі проблеми, бо тут і криси, і пльотки, і тучі, і проблеми йдуть, але вони будуть преодоліватися. Давайте я покладу на самі пльотки. Так, план є. Чи буде він виконаний? Той план, да, трошки буде виконаний тими зміями. Буде ця подія, буде, буде. Ну, справимось ми з цим по-любому. Ну, по-любому ми з цим справимось. Дуже схоже, що ця подія станеться по енергосистемі, якійсь підстанції по Запоріжжю 11 лютого можуть попасти. Можуть попасти.
Так, бо тут і точиться, і башня, але опять-таки воно буде працювати, його відновлять, як би вони не старалися, ті придурки. Так, давайте подивимося торгівельні об'єкти. Торгівельні об'єкти, трошки поторопилася, мости треба було, ну ладно, давайте вже торгівельні об'єкти. Подивимося. Торгівельні об'єкти, відкриті, закриті, всі разом на 11 лютого, яка буде ситуація, чи будуть руйнування від ракет, дронів, С-300 ракет. Покажіть нам то по Запоріжжю. Торгівельні об'єкти. Нормально все буде, але, ну, так воно там, знаєте, трошки неясність є там, ну, взагалі все нормально. Так, ну і давайте ми подивимося з вами мости міста Запоріжжя 11 лютого, руйнування від ракет, дронів С-300. Яка буде ситуація в Запоріжжі, новий мост, Дніпрогес і Преображенський. По Преображенському бачу, що все буде добре. Дивимося оці. Новий мост 11-го. Дніпрогес 11 лютого. Значить так, 11 лютого, то, що касається нового мосту. Там будуть якісь іти не роботи, а якісь будуть іти проблеми. Буде там двіжуха така йти, але хлопці, скоріш всього, відіб'ють і там не буде ніяких руйнувань. Так, зміни підуть на краще. Ось якась подія, яка подія, ну, вона принесе гарні новини нам. По Дніпрогесу це просто, як знаєте, вони звужують оце все, вони хочуть це все заполучити, вони получаються, общаються з тими, оце ж зрадники, вони там їм надають, але поки що по трансформації вони лежать, трансформація лежить між позитивних карт, то тут ще й стабільність впала, всесвіт, ні, тут не буде нічого страшного, і подвійна ситуація впала в кінці кінців. Ну, тут що можу вам сказати, будемо сподіватися на краще. Да, очікують вони цю ситуацію.
Будемо сподіватися на краще. Подвійна ситуація — це завжди. Там і змія, і то зрадники, вони очікують це все. Ну, Дніпрогес в стані ожидання, щоб по ньому вбахнули. Але поки що в стані ожидання. Там подвійна ситуація, я вам це показала. Так, давайте подивимось залізничні вокзали по місту Запоріжжя 11 лютого. Ракети, дрони, чи будуть удари, руйнування по цим вокзалам. ЗД1, З2, ЗД ліве. Дивимося. ЗД1, ЗД2, ЗД ліве. ЗД1, ЗД2, ЗД ліве. ЗД1 зміни на краще. ЗД2 якісь проблеми, але вони пройдуть. І по ЗД лівому, ну, давайте ми розгледімо оцю косу. Нам треба її роздивитися, тому що це не проста карта, її треба дивитися. ЗД, ЗД ліве. Значить, тут нам падає серце і кольцо. Тобто тут буде якесь таке, ну, по почуттям гарне событие, просто серце страшне. І буде якась така, знаєте, заключення чогось такого. Чого? Чого заключення буде? Ось, якісь документи будуть. Так, хорошо. Що нам та коса каже? На гарне, на гарне. Плани. Які плани для нас? Для нас вони погані. Проблеми принесуть ці плани. Але принесуть потім гроші і нормальну ситуацію. Ну, мабуть, щось будуть переробляти, щось там якось. Що це за криси? Люди. Що це за гори? Гори — це наші почуття. Ми будемо боятися, страждати, переживати, але нічого тут страшного не буде. Все, люди, не переживайте, не нагнітайте обстановку. Давайте подивимося Балабіно. Яка буде обстановка 11 лютого? Чи будуть там руйнування будинків від ракет, дронів? Давайте глянемо. Ні. Кушугум. Чи очікуються там руйнування домівок від ракет, дронів 11 лютого в Кушугумі? Це Запоріжжя.
Якесь событие, але воно на гарне йде, це событие, не дуже серйозне, але тут нема нічого поганого. Ось башня йде, якесь може буде. Це зміни йдуть по башні, вони не погані. Це тут втручається держава, будуть якісь зміни. Башня не завжди то, тим паче в Ленорманах тут така башня, завжди треба дивитися, що поряд. Кушугум Балабіно, все буде у вас спокійно. Плануйте свої якісь, робіть свої речі. Все я вам показала, розказала. Давайте подивимося, зробимо ще з вами на ці 3 доби на гномах розклад. Може, тут десь попадеться перевернуте, але то ладно, я переверну, да? Так, де тут воно? Може бути перевернуто, ось я так бачу, да? Ага, да. Давайте глянемо, подивимося. Гноми, будь ласка, покажіть нам на ці 3 доби з 8 по 11 лютого ситуацію по Запоріжжю, цивільну, для влади, військову, ітог. Покажіть нам цю картинку, як що воно буде для людей Запоріжжя, для містян, для жителів. Так, ага, ну, бачите, будемо трошки преувеличувати ми. Донышко, бачите, яке дипломатичні, все буде окей. Дипломатичні залякування. Люди як перелякані, нажахані оцим, що йде наступ на Запоріжжя. Все це преувеличено. Не займайтеся нервотрьопкою собі. Як себе почуває влада Запоріжжя? Ну, ось отак вона себе почуває, трошки так вона страждає там. Прийде новий очільник, буде її ганять. Ми подивимося ще. Що ми всі будемо з цього мати, цих 3 діб? Щасливий случай нам випадає, люди. Бачите, шістка жезлова, щасливий случай. Ну, але теж, знаєте, таке діло. Ну, хай буде так. Військова частина нашого життя на ці дні до 11 лютого, покажіть нам. Так, о, нам падає туз, король чаш, прекрасно. І це військовий і суд. Угу. Значить, шанси у нас всі є захиститися. По почуттям ми будемо себе нормально почувати. Відкритий суд. Люди, що таке відкритий суд? Ми з вами все знаємо.
Ми знаємо свої гріхи, але ми відкриті. Відкриті це не це свобода трошки, да? Але це ще і то, що ми відкриті, це ще може і жахнуть по нам. <laughs> Якщо десь буде шпаринка, то прилетить щось. Знаєте, ось воно покарання, бачите? Відкритий суд – це покарання. Покарання кого? Покарання кого? Для нас покарання це буде. Для українців. А ну, зараз я спитаю, підождіть, це у оракулів треба питати. Для кого це покарання? Для кого це покарання? Для мешканців Запоріжжя? Ні. Це покарання буде для зрадників. Ось так. Ось так, отак і питаємо, так і знаємо. Так, итог. Покажіть нам, гноми, итог дня. Ой, дня кажу, итог цих днів до 11 лютого включно. Як ми будемо почувати себе, як ми будемо жити ці дні. Ну, по дев'ятки чаш загадуйте бажання, багато людей будуть просто бухати, їм буде хорошо. Будемо жити ось з владою новою, мабуть, вона прийде таки. Тут буде все нормально. Ну і я вам хочу сказати, що ми будемо трошки мати таке, я знаєте, як трошки стислі ми будемо. Ну, розумієте, це війна. Дайте я розкрию, що це значить. Що це значить? Ну так, це, знаєте, такі військові дії. Все ж таки ми розуміємо, що нам треба себе якось захищати. Ну, дайте нам, будь ласка, карту пораду. Карта порада. Карта порада на сьогоднішній день у нас на ці дні, верніше, на ці дні карта порада у нас іде четвірка кубків. Четвірка кубків. Прекрасна карта. В принципі, для військового часу це ще більш-менш нормально, це традиції. Традиції, і це, ну, знаєте, більш традиційна буде ситуація. Не буде нічого сверхъестественного, не буде ніяких катаклізмів. Ми будемо себе почувати більш-менш нормально. Ніяких якихось, знаєте, таких вибриків долі на ці 3 доби не буде. Тобто ось така нам випала карта. Ну, ось по тюрмі я вам уточнила, що це все ж таки ми будемо мати, <clears throat> так як ми живемо при війні, ми маємо розум, ми маємо інтелект і ми маємо себе захищати. Звісно, що ми зажаті в цих умовах. Ми не можемо свободно якось кудись там поїхати, щось якось робити, бо це не дуже безпечно. Ось, мабуть, ця карта це нам і каже. Так що ось я вам показала на гномах. Ну і давайте подивимося ще скриньку.
Скринічку. Подивимось на ці три доби. Можемо навіть подивитися скриньки для, прямо такий для восьмого я вже не буду дивитися, для восьмого. Ну, для восьмого от сьогодні можу подивитися, що нас чекає. Давайте гляну я скриньку на вечір, да, і на вечір і ітог. Скринька 8 лютого. Ось вечір і донышко. Все буде добре. Гляньте, які гарні карти. Все буде нормально. Це на сьогодні. Ось то, що осталося. 9 лютого, будь ласка, гноми, дайте нам скринічку. Дайте нам скринічку для 9 лютого, для запоріжців. Як ми будемо жити у військовому плані, що ми будемо мати. Так, я так розумію, так треба перевернути. Середина та блін. І донышко у нас аргументи. Ну і слідуща карта теж гарна. Дивіться, у нас три чаші з вами, дві чаші впали і зірки. Прекрасно. На 9 лютого у нас теж все буде нормально. Нам падають зірки, нам падає всесвіт, нам падають бажання. Була там дев'ятка в розкладі на гномів. Загадуйте бажання і так, знаєте, тільки від душі. Ось. А так ці карти гарні, хороші, тут і свято, тут і, ну, хто бухать буде, знаєте, правду матку казати, знаєте, що у трезвого на умі, у п'яного на... Ну, у мене таке відчуття, що він п'яний, я не знаю. Ще гноми вони люблять бухати, тому, бачите, вони такі. Давайте глянемо 10 лютого, що нам дадуть гноми, яку скриньку на добу. Покажіть, як то Запоріжжя переживе, як воно проживе цей день, 10 лютого. Традиції, жрець. Дев'ятка опять нам падає. І донышко опять чаші, навчання, опыт. Ну, життя нас вчить всьому, що робить. Що робить? Бачите, перекручено, як воно. Треба вчитися, навчатися кожного дня, щоб якось жити у військовий час. А що робити? Ми маємо той опыт, як ото, знаєте, в Ізраїлю, наробляти той опыт і будемо наробляти. Нам діватись нікуди. Так, сподіваюся, я всі перекрутила вже. Так, ну і 11 лютого, будь ласка, гноми, дайте нам скриньку для цього дня. Покажіть нам, що нам чекати, як ми проживемо цей день в Запоріжжі.
Ну, ось 11, бачите, трошки таке з напрягом буде у нас. По початку, вроді, нічого, будемо там відвоювати, будемо там щось якось більш-менш. Потім іде нам покарання і очельник, аналіз, плани, все таке інше, відлюдник. Це ми будемо, знаєте, кожен в своєму світі, і Запоріжжя буде трошки, як, знаєте, так, прибите таке, як, знаєте, люди будуть такі, ну, може, трошки розгублені, я не знаю. Бачите, яка карта йде після цього, після відлюдника, трансформація. Але тут іде перемога. Так, ну, я хочу розкрити все ж таки це покарання. Покажіть нам, що це за покарання буде. Покарання буде, в принципі, тут таке, тут етика йде, тут король мечовий. Так, ну хорошо. Покарання. Ми ж питали, то що то буде для нас, да? То це отримають люди, це покарання? Ні. Це отримає влада, це покарання? Так. Так, влада отримає покарання. Ага. Чи все, отримають покарання москалі, які кидають по нам ракети та дрони? Так, отримають. Ну і прекрасно, і хорошо. І добре. Так, а чи буде, постраждають люди у нас 11 лютого від цього покарання? Постраждають. Постраждають. Ну, це просто да. Угу. Фізично постраждають люди. Ну, тут да, але це успіх. Матеріально постраждають. Яке покарання буде для людей? Ніякого не буде для людей покарання, це буде покарання, скоріш всього, для влади. Слава Богу, бо я так, знаєте, зараз переживалася вже, що тут за покарання нам впаде. Ну, хорошо, все, ми з вами подивилися, все знаємо, все побачили. І навіть розкрили покарання, бо нам то було цікаво. І, дай Боже, приїде наш той хлоп, який назначений нам губернатором, то ми його роздивимося, дівчатка і хлопці. Ми будемо знати, кого нам, як кажуть, послали сюди, в Запоріжжя. Все. Бажаю вам бути всім живими та здоровими. Не переживайте, не нервуйтеся. Плануйте свої якісь, хоча б на 3 дні свої якісь плани робіть. І будьте знаєте, ну, трошки доброзичливими і чуттєвими, бо люди зовсім геть себе погано почувають, і це дуже показують карти. Я коли кладу розклади особисті, це дуже-дуже дуже видно. Це погано буде на вашому фізичному здоров'ї потім відбиватися. І ругатись теж дуже погано, бо пробиває вашу ауру, а потім тільки пробиває того, на кого ви ругаєтеся. Тому, а до нього ще може не долетіти, да? Ми ж знаємо, кого ми всі ругаємо. Тому і коли ваша аура пробита, то всі болячки до вас липнуть. Розумієте? Тому бережіть себе. Все, почуємось, па-па.